У рамках робочого візиту Калущину відвідала голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюз. Вона зустрілася з керівниками міста та району, сільськими головами, іншими керівниками та розпорядниками бюджетних коштів. Голова Державної казначейської служби розповіла про нововведення у бюджетному та податковому кодексах. Зокрема про те, що з наступного року місцеві бюджети зможуть перейти на обслуговування у державних банках. Тетяна Слюз наголосила на плюсах і мінусах таких змін. Зокрема, вибравши з наступного року державний банк, клієнт не зможе змінити свого рішення до кінця року. Також ті місцеві бюджети, які перейдуть на обслуговування від держказначейства до банків, не зможуть отримувати короткотермінових позичок.
Казначейська система обслуговує своїх клієнтів на безоплатній основі. Ви не оплачуєте жодної бюджетної копійки. Банківська система платна. Ми це з вами бачимо, коли щомісячно оплачуємо за комунальні послуги. Ви з цим стикаєтеся, коли проводите готівкові операції через банки. Четверте. У місцевих бюджетах деколи виникають тимчасові касові розриви. В таких випадках ви звертаєтеся до казначейства, до колективу Надії Володимирівни, вони вам надають короткотермінові позички. Для чого? Для того, щоб не було заборгованості по заробітній платі та інших захищених статтях видатків. І позитив. Я його поки що бачу один. Він полягає в тому, що у випадку вашого переходу на обслуговування до державних банків, а в нас їх в державі є три, це Ощадбанк, це Ексімбанк і Укргазбанк. То в такому випадку, якщо ви перейдете на обслуговування до державних банків, вам не потрібно надавати ряд підтверджених документів, які ви нам зараз надаєте на оплату платіжного доручення. Виключно одне платіжку ви подаєте.
До двадцять п'ятого грудня, а найпізніше до першого січня, місцеві ради мають визначитися з тим, послугами якої установи, банку чи казначейства будуть користуватися. Якщо відповідного рішення не буде прийнято, автоматично вважатиметься, що вибір впав на Державну казначейську службу. Згідно з нововведеннями, вільні залишки бюджетних коштів можуть бути розміщені на депозитних рахунках у банках. Але для цього потрібно дотриматись двох умов – оголосити конкурс та розміщувати кошти лише у межах бюджетного року.
Має бути утворена конкурсна комісія. Конкурсна комісія у складі не менше п'яти чоловік, обов'язковим членом має бути працівник казначейства. Ця комісія оголошує конкурс. Відповідний пакет документів подаються державними банками. Пакет документів досить простий, тут передбачено в порядку. Комісія оголошує переможців, фіксується це в протоколі, і це є підставою для того, щоб місцеві бюджети подавали платіжні доручення на розміщення своїх вільних залишків бюджетних коштів в установах державних банків. Друге. Умова друга полягає в тому, Що розміщення таких коштів в установах державних банків повинно відбуватися в межах бюджетного року.
Тетяна Слюз також розповіла про відкритість використання публічних коштів та впровадження казначейством нової системи дистанційного обслуговування. Також голова Держказначейської служби наголосила на плюсах для місцевих бюджетів від децентралізації влади. При децентралізації об'єднані громади отримують статуси міст обласного значення, вищі надходження від податку з доходів фізичних осіб, державну підтримку Фонду регіонального розвитку та прямі стосунки з державним бюджетом.